Ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні в Avatar World вийшло оновлення. Так, ну, пізно вийшло оновлення. Ну, вийшло все-таки. Давайте вже зайдемо. Я просто мене, ну просто в мене такий один баг. Ну, я збиралася з вами грати, але в мене такий баг був, що в мене де я не заходила, то в мене усі речі були розкидані. Просто не було в мене просто такого, що можна пограти. Тут в нас є пошта, нарешті. І в нас буде суд. Ну, наступний буде це банк. Що ж ще буде? І що в нас знову з'явилося нового? І дивіться, дивіться. Дивіться, що в нас з'явилося. Мені це подобається. Дивіться, і тут в нас може одночасно так включити. Ну, дивіться, можу зробити дощ або сонце. І хвилиночку. І чуєте, коли я роблю сонце, то пташки співають. Це дуже і дуже-дуже круто. Давайте подивимося, які паки в нас. Нам уже можна оцей пак. Ті ще що, ті ще що тут буде одяг. Ну, ну просто одяг для дощу і парасольки. А тут я взагалі відкривала це просто і отримувала просто. У мене було таке, що треба було знову обновити, бо там була обнова. Так, нам оцей можна. Оцей здається. Так, нам може оцей уже, здається. Оцей. І оцей нарешті нам, нам можна їх. Ми так чекали на них. Промокоди немає нових. Ну, давайте до локації прийдемо. І ми, з- і я з моєю подружкою думали, що спочатку буде банк, а перша пошта. Ну, звичайно ж, як ще. Ну, серйозно, ось мені здається, що усім здавалося, що буде банк, бо спойлер перший банк вийшов. Ну, дивіться.
Не зважайте увагу, просто я тут серіальчик знімала. Тут в нас отакий чоловік. Такою зачіскою дуже гарною. Не знаю, де він таку взяв розробу- розробники. Тут у нас такий лист. Так, а тут не можу тут витягати. Тут якийсь хлоп. Хлоп якийсь. А, я зрозуміла. А тут в нас в нас секретка. І, і на шостому секретка. А, о, я, наверно, от що знаю вже секретку, що зробити знаю. Так, перевіряємо усі. Так. Одинадцяту теж там треба ще. О, це запрошення якесь. Так, це вже цікаво. Так, дванадцять теж нам треба щось зробити. Так, добре. Тут у нас далі отака пані. Не знаю, чи вона схвальована, чи що. О, оця пані, кстати, дуже гарна футболочка. Так, а це ще що? Отака пані теж гарна, тільки що ж бачила. А це ще що? Ім. Вау. І отак. Боже, книжка. Оцю посил- посилку мені можете надіслати. Серйозно, бо я люблю знімати. Я дуже люблю для вас знімати. Просто очі за о, помаду. Мені не треба помади. В мене є своя блискуча. Чим? Зараз в мене блискуча. Так, номер печатку. Хвилиночку. Ось там должны бути емоції. Ви по спойлеру. Отака емоція ми віддаємо. І отака. Язиком. Я знаю, що так роблять. Язиком лишуть цей лист. Знаю, для чого це їм. Так ось тут можна змінювати номерки до, до дев'яти. Во. Ну, саме оці очі мені не подобаються. Саме оці. Ну, чесно кажучи, що сама пані гарна, тільки що очі їй заважають ці. Ну, добре, залишаємо тебе. Вау! Ми тут будемо пазли знову. Ой, не пазли. О, ідемо за ключик. Ключик ідемо до першої. Запомнили?
О- Отут, отут за альбомом відкриваємо оцю шафку, достаємо альбом і потім ключ. О, а це що, що я впізнаю її? Хто не пізнає, тому це, це директора, директорка з офісу. І тут в нас, я так знаю, що та картинка. Значить, вдруге в нас теж картинки. М, Так, він чув коротко. А, воно, значить, ставить нам куди треба. Окей, окей. Тут у нас шапки отакі смішні. Так, отакий костюм запасний. <clears throat> Запасний. Ще запасний костюм. Ще запасний костюм. А як же без запасних? Вау, як багато листів. <gasps> Дивіться, дуже багато разів натискаємо, і нам випадає отакий ключик. Берем, берем. Так, номер дванадцять. дванадцять. Де дванадцятка? дванадцять. Отут дванадцять. І вони не по... А не по порядку. Тут у нас знову. О! Треба йому дати. О. Так, а це, напевно, в суп нам треба буде дати. Ми залишаємо тільки оцю карточку. Поки що. Так, немає. Ну, в інших немає нічого. Тут в нас сама машина безплатна знову. Як мені це подобається. Отут у нас така пані, ця вже бачила гарна. Так, отут отаке. Чесно, не можу розпакувати. І ще один такий персонаж. Наче пузо в нього якесь. Наче в нього якесь пузо в цій кофті. І все. Ми так можемо при... приїжджати. У мене вже сім машин. Серйозно, сім, сім машин. Так, ну інші я не знаю де. М, Хвилиночку. О, шість. Запомнили? Отут ідемо і тут відкриваємо. Шість. Отак. Я ці секретки просто знаходжу. І так. Тут що? Так, добре. Ну, добре, шукаємо всюди. Так. А якщо так робити, то нічого не буде у нас.
Бач, ну добре, потім пошукаємо. І хто знає якась секретка, то пишіть мені в коментарях. Так. Мені треба хтось. Е, ой. Іди, іди, Алісочка, поможи мені. Аліса поможе нам. Аліса. Войбго. Вона впустила мене. Дивіться, в нас вже дуже класно на вулиці. Так, боже, треба щось одне. Так, і зараз <laughs> я сестричка мені допоможе. Так, нам треба о, якраз якраз близько. Близько. Серйозно близько. Це мої гроші, не зважайте уваги. Що я вам показала. Коли будемо грати, то будете ганятися ось сюди, щоб забрати. Так, добре, я. І ось. Так, вона йде сюди, а це сюди. Ну добре, почнемо поки. Ми повинні дати оце йому хвилиночку. Я не розумію тут. Так. А може це підказку нам підказка на нову емоцію? Не знаю, що це. Просто. Ой, йдемо до магазин квітів. Ну, квітковий, а не квітів. Оцей магазин, який зараз на плакаті. Мені треба швидко. Там не ці маленькі сумочки просто не можу більше сказати. Іди, моя Алісочка. Іди, іди, іди. Треба швидко, бо буде задовге відео. Да. Такі фотки. Це я робила персонажів. Можете взяти ідею в мене. Хоча мені дуже сподобалося. Оця найбільше мені сподобалася сама. Так. Давайте спробуємо її дати. Да, це секретик. Вау! А це гарно. Одягаємо. Вау! Це гарно.
Хм. Ну, гарно, гарно. Хм. А давайте подивимося, чи є вже емоції з щоб одягати. М, Юбки і шорти, штани, ну немає, на жаль. Шкода. Наверно, розробники забули вже про це. Добре, ну йдемте. Ну, напевно, що будемо прощатися. Я вам розгадала секретки, які могла. Я вам розгадала. Що це? Де це, де це треба зробити? Не знаю. Ну добре, усі. Боже. Чого воно мені не тягне? Не хочу прощатися чи що? Добре, усім. Сестри, давайте теж, не, не линяйте, не ліняйте. Не ліняйте, чого ви ліняєте? Усім пока, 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 пока. Давай.